Американські притулки для бездомних тварин у зв'язку з фінансовою кризою переповнені. Багатьом людям, які втрачають роботу і житло, доводиться відмовлятись від домашніх улюбленців. Про один з притулків розповідає Андрій Годованець.
225 кілометрів на північ від Сан-Франциско. Через гору, повз пасовисько, направо і ви приїхали. Притулок Міло трохи задалеко від цивілізації, але життя тут чудове.
Milo Foundation is a nonprofit animal rescue organization that takes animals out of high kill shelters all over California and gives them a second chance at life.
Фонд Міло є неурядовою організацією, яка збирає покинутих тварин в Каліфорнії і дає їм другий шанс на життя.
Лин Тингал започаткувала цей фонд 15 років тому, назвавши його у пам'ять про власного собаку. Його метою є допомагати тваринам, від яких решта світу відмовилася.
He needs someone to just love him and nurture him and make him feel secure in the world.
Він потребує любові і ласки і почуття захищеності в цьому світі.
Фонд Міло керує в Сан-Рафаелі зоологічним центром. Тут повно собак, котів і навіть кроликів. Утім, деяких тварин ще зарано комусь віддавати. Деякі надто дикі, інші надто боязливі. Таких відсилають у притулок, розміщений на площі у понад 1 квадратний кілометр.
Where they can decompress and hopefully regroup and be adopted out.
Тут тварини можуть відійти від стресу і, можливо, хтось захоче їх взяти.
And if they can't be adopted out and do fall into our hands, then they'll stay.
А як ні, то вони тут і залишаться.
Грег, групка працівників та добровольців стежать за собачими вольєрами. Тут досить місця, собачі буди ізольовані, на підлозі сіно.
It keeps them cool in the summer and warm in the winter.
Від сіна їм прохолодно влітку і тепло взимку.
So Jamie, oh, you like your house.
Що, Джемі, подобається тобі твоя хата?
Yes, you do.
Собак вигулюють, іноді вони навіть плавають. Чим більше робочих рук, тим більше уваги для собак. Головне завдання – забезпечити псам товариство.
I always have thought that an older dog makes a wonderful companion to an older person because
Я віддавна переконаний, що старі собаки можуть бути чудовим товариством для літніх людей.
Фонд Міло постійно потребує грошових надходжень і добровольців. Тепер настали важкі часи, притулок переповнений, тут не менше 125 чотириногих.
9 out of 10 times recently, we're getting these dogs directly as a result of a foreclosure.
В 9 з 10 випадків ми отримуємо собак внаслідок того, що люди не можуть більше платити за свої доми і втрачають їх.
Somebody losing their home, can't keep the dog anymore.
Цю молоду лайку так і знайшли у конфіскованій хаті вже без води і їжі. Але це не зіпсувало добру вдачу пса.
This dog needs a chance.
Цей пес заслуговує ще на один шанс, хтось має йому допомогти жити.
Somebody left him to die. So there must be somebody out there that wants to help him live.
Цих колі дуже любила їх власниця, але настали важкі часи.
She was desperate, she was homeless, and she didn't know what else to do.
Вона була у відчаї, бо лишилась безпритульною.
And she was talking about shooting these guys if she couldn't find a place for them.
Не знаючи, що ще робити, думала їх застрелити. Я наштовхнувся на неї на автостоянці і забрав в неї собак.
And I met her in a parking lot somewhere and took the dogs from her.
Притулок Міло приймає також котів, кожен з яких отримує своє спальне місце. Тут є навіть кінь, який також готовий на всиновлення. Саша – розкішний арабський скакун, який тут розквіт, а колись були лише шкіра і кості. Були б гроші, притулок приймав би і більше коней.
We received no state government funding, nothing.
Ми не маємо державних дотацій, все існує на приватні пожертви, яких тепер, зрозуміло, небагато.
It's all private donations. And as you can guess, that's Up.
Постійно треба добудовувати або ремонтувати паркани, і постійно не вистачає добровольців. Барбара Медлі взяла собі з притулку собаку і стала добровольцем.
They know, they absolutely know that they were in a bad situation and that we've helped them get out of that situation.
Врятовані собаки надзвичайно вірні, вони точно знають, що були в поганій ситуації, а ми допомогли їм.
За останні 15 років фонд Міло допоміг житлом 15 тисячам тварин, але потреби не стають меншими.
Well, every day there's always something.
Щодня щось трапляється, завжди комусь потрібна допомога.
There's always an animal that needs to be assisted.
Андрій Годованець, Голос Америки.